Вітаю! Сьогодні я займаюся тим, що буду садити ось таку вкорінену коронку від домашнього ананасу. Цю коронку я вже поставила дуже давно, і вона наростила багато коріння. Бачите, пересадити її треба було в горщик теж давно, але не було часу, і тому пересадка буде тільки сьогодні. Значить, цю коронку я викручувала з домашнього ананасу. Ми вирощуємо вдома ось такі от ананаси. Ця рослина дуже велика. І ну, от у мене такий екземпляр. Бувають трошки поменші, але це ми колись були за кордоном і привезли звідти ананаси. І оце я вкорінила, і з року в рік ми потім з'їдаємо той ананас, і викручую я коронку, і вкорінюю заново, ну, і так він росте. Оцьому ананасу, цій рослині, вже років 2. Якщо ви вирощуєте ананас ось такої коронки, то вона буде плодоносити у вас десь на третій рік. Якщо ви вирощуєте з діток, тобто ананаси можуть ще давати ось отут от при корні можуть давати діток таких, то там вже плодоносити воно буде на другий рік. Але в мене ось такий екземпляр, який плодоносить тільки на третій рік. І от дивіться, тут ще він ну, не плодоносив. І ну, ананас плодоносить взагалі один раз за своє життя, а потім або діток дає, або ну, просто викидаєте його. І от бачите, там нема ще квіточки. І я хочу, щоб зараз простимулювати трошечки появу цієї квітки, і от обкладаю отак от яблуками, які ну, от, якісь там все-таки дають запах, і з'являється тут всередині, з'явиться червона квітка. Також можна стимулювати карбідом. Гасити карбід і отою водичкою отак от залити водичку всерединку от сюди і таким чином простимулювати. Значить, ростуть ананаси у мене в невеличких горщиках, ну, в зрівнянні з рослиною такою. Полив для них, як для кактусів, дуже малий. Але зараз оці ну, мої кактуси, тобто ці ананаси ростуть на вулиці, і якщо попадає дощ, от буває так, що дощ, або шлангом поливаєте, то нічого страшного. Ананас може акумулювати цю воду, вона отак от збіжить по оцим листочкам і все. Аби тільки не заливати. Тобто, якщо він у вас стоїть на вулиці, то він повинен стояти на землі без оцього горщика, без Поддона цього, щоб тут не скаплювалася вода. Так, ну давайте я вам покажу. Це наш ананас. Він був вирощений, заквіт осінню, дуже пізно осінню і вирощувався взимку. Взимку було холодно, сонця мало, тому він такий, ну, невеличкий, бачите, от зовсім невеличкий. Але з нього можна взяти коронку і також можна і ну, поласувати трошечки тут ананасом. Домашні ананаси, вони зовсім не схожі на ті, які в магазинах продаються. Бачите, він жовтий, в нього запах дуже такий смачний. А викручувати цю коронку дуже так просто. Так от повернули, от, і все. От бачите, яка короночка. Ну, тобто тут такий запах зараз цього ананаса. Ну, тільки він малий, то що він був зимовий, на зимовому вирощуванні. А так, ну, десь у нас виходить десь раза в два більше, ну, от такого розміру, отак от десь ананас. Значить, от дивіться, викрутили ми цю коронку, да? І для того, щоб його далі поставити на укорінення, треба отак от обережно зачистити оці всі пелюстки. Бачите? Отак от зачищаєте. Тобто знімаєте, отак от по черзі знімаєте оці всі пелюсточки, які тут ну, повиростали. Взагалі домашній ананас, він же ж не переморожений, і тому він вкорінюється дуже-дуже гарно. Десь на 10-й день може з'являтися корінці, тобто він дуже швидко вкорінюється. І я ще ні разу не бачила, щоб домашній ананас згнівав. А якщо ви купуєте в магазині ананаси і спробуєте отак от їх виростити, то вам треба там підчистити, мабуть, якісь там гнілі місця, просушити салфеточкою, там, прибрати пінцетиком все, що там гниле є, от, і потім поставити на вкорінення. От дивіться, бачите, я як зачистила, да, цей ананас, тобто корінці будуть отут от утворюватися. Ой, так пахне. <laughs> Тільки викрутили, і він дуже-дуже пахне. Ну, от, отак я висвободила оцю шийку, да? І зараз от подивіться, як він в мене цей ананас стояв. От бачите, він зовсім не касається води. Тобто вода випаровується, і він дає корінці. Тобто, ну, тут мало водички. Для першого разу, якщо я оцей буду ставити, то я поставлю так, щоб він тільки трошки-трошки, от трошечки касався води.
Так, ну давайте оцей посадимо, а той потім поставимо на вкорінення. Значить, для посадки ананасу у нього дуже такі корінці ніжні, і тому я використовую просто торф. Йому зараз нічого не треба. Ну, для початку йому треба розвинути кореневу систему. Торф з перлітом. От дивіться, треба знайти отакий от агроперліт. Великий, не труху, а великий агроперліт. Ну, коротше, постаратися якось його знайти, купувати. Тобто ви садите зараз от просто в торф для нарощування кореневої. І от подивіться сюди, да, тут в нього всередині немає корінців, а корінці ростуть от з цієї от шейки, от, яку я там освобождала, так? От вони, бачите, утворюються корінці. Тому отак от зробимо тут такий бугорочок. І отак от в этот бугорочок, отак обережненько опустимо ці корінці. Треба буде закріпити його. Тобто, навіть я взяла величенький горщик, можна ще менший горщик. Головне, зараз його не залити. А корінці він в такій пухкій землі буде дуже гарно нарощувати. Потім, коли я побачу, що в дренажні, в отвори горшка пройшли корішки, ці корінці, то я зможу його пересадити в більший горщик і все. І там він уже буде рости аж до того, як буде плодоносити. Отак от посадили, можна трошечки ну, придавити чимось, ну, поки що, да? Отак покласти, може, камінець якийсь, от, щоб його. Поливати я перший раз буду водою з радіфармом, або можна взяти ще якийсь укорінювач. Також я знаю, що люди припудрюють оці корінці укорінювачем. Але у мене там досить багато корінців. Я його пізно сажу. <laughs> От, тобто його треба було посадити вже, мабуть, неділі дві назад. Ну, так от не будемо його. Тут просто кажеться, що воно може заглиблено, але торф сухий, і коли я його полью, то він трошки туди ну, присяде. Присяде, придави наші корінці.
Так. Потім вода пройде, я його поставлю на землю, от, щоб вода в нього сходила. О, от трошки води налила, і вже він гарно тримається. Зараз ще тут нальємо водички. Ну, коронка получилася дуже гарна. От в неї така серединка, така, видно, що він росте. От, нарощує собі верхівочку. От, а був такий же малий, як і цей. Ну, а цей, от дивіться, ставимо отак от в воду. Тобто, отак треба подивитися, щоб він туди не падав. І налити сюди води. Ну, я не приготувала води такої чистої, але вода повинна бути так, щоб вона тільки трошки отак от касалася, а може так от трошечки, отак буквально касалася оцієї коронки. Можна ще покласти отак на дно, покласти отакий от з мангала, ну, такий угольок, бачите? От. І тоді водичка буде така, що, ну, щоб воно ізолювалося. От якщо я так от покажу, то от воно отак от повинно бути. Але от сюди треба трошечки долити води. І тоді він буде нормально стояти. От. Ну, десь на 10-й день вже корінці будуть. Ну, отак от ми сьогодні зробили пересадочку. Це буде у нас новий цитрус, ой, <laughs> новий ананасик. От, і будемо чекати на його плодоношення. Ну, а цей великий, я сподіваюся, що він у нас заквітне. А якщо він за допомогою цих яблук не захоче квітнути, значить будемо його стимулювати, тому що він повинен заквітнути влітку. Тоді і плоди будуть великі. А коли він у нас от заквіт пізно осінню, то плод, бачите, який він ну, оказався малий. Тобто йому не вистачало світла. От, і оце ми зараз його зрізали, але він не наростив великої маси. Так що можна вирощувати вдома, спробуйте. Це дуже-дуже цікаво.